Із приємної процедури розпочалася домашня зустріч бердичівської футбольної команди у дев'ятому турі чемпіонату області. Адміністрація неофіційного сайту ФК «Бердичів» нагородила кращого гравця 2009 року за версією сайту. 69 користувачів із 300 віддали свої голоси нападнику Дмитрові Вакулі.
Це опитування проводиться вже четвертий рік. Дмитро є четвертим його переможцем. Перед цим двічі перемагав діючий капітан футбольного клубу «Бердичів» Ігор Володимирович Шумило, і він ж граючий тренер. Він перемагав у 2006 та 2008 році. У 2007 році перемагав в нашому опитуванні колишній півзахисник ФК «Бердичів» Юрій Жулай. Я скажу, що Дмитро Вакула досить талановитий гравець. Він, скажу так, що багато гарних в нього завжди моментів, не завжди він їх реалізовує, але по перспективі він досить потужний гравець.
Зі стійким переконанням у перемозі улюбленої команди прийшли місцеві вболівальники на зустріч між футбольними клубами «Бердичів» та «Зоря Енергія» з Романова. Передостаннє сьоме місце після першого кола чемпіонату, звісно, не тішило, але прем'єрний виступ у другому, в якому наші земляки на виїзді перемогли Радомишльський прес, все ж таки вселяв певну надію, що з безбарвною грою покінчено. Мабуть, ця надія ще живе у серцях найвідданіших прихильників Бердичева, живе навіть після цієї зустрічі, що підтвердила – у команді криза. Половина вихованців Ігоря Лицюка роз'їхалися хто куди. До виступів за ФК «Бердичів» залучають старих нових та зовсім нових футболістів. Нічого путнього новосформована команда поки що показати не в змозі.
Ушли дети и на стационар учиться в вузы, Киев, Житомир. Вот, даже военные есть, человек один. А прихода практически вот только взяли Денегу Лешу, 84 года рождения. Вот, работает в Киеве он, ну вот сегодня первая игра, он сегодня дебютировал. Вот, а так остальные все, в принципе, все те, кто был, те есть. Маловато, но все, кто есть. Пришел еще Сыроед 93-го года мальчик, и пришел Приходько Юра 90-го года. Вот они сегодня практически все играли.
На думку головного тренера бердичівлян, перший тайм його підопічні відіграли більш-менш пристойно. Хоча суперник їм розслаблятися не давав, та у червоно-синіх теж були непогані шанси забити. У другому таймі, коли рахунок гри був вже 0-1, здалося, що ФК «Бердичів» просто загубився на полі. Настільки невиразною була його гра. Про неї можна сказати лише одне: якби не відмінна гра голкіпера Тараса Панасюка, який того дня без перебільшення творив на полі дива, то кінцевий рахунок матчу був би не 0-2, а десь так 0-7-0-8. Що відбувається з командою? Відповідь виявилася доволі проста.
Вы знаете, мы все боремся, чтобы Команда, игроки, выходя на поле, горели желанием играть. Почему-то мы не можем добиться этого. Вроде все есть, и форма есть, и мячи есть, и деньги есть вроде бы, а вот чего-то, вот этого желания, этого азарта спортивного мы не видим уже и конец второго круга, вот, и вот начало первого тяжеловато нам дается, мы не можем забить. Вот, если бы забивали первое, может быть, было бы немножко легче. Вот, а так, видите, как не получается чуть. Несмотря на молодость, мы не делаем ссылки, да, мы там моложе, мы меньше, младше, нет. На поле все равны. Поэтому я так, видите, я хочу, чтобы было лучше, но получается на сегодняшний день так, как оно есть.
Попереду УФК Бердичів двобої з куди іменитішими суперниками. Найближчі – це виїзні зустрічі з коростенським ДЮФК та Барашами, а також домашня із Хіммашем. Ігор Лисюк вірить у те, що хлопці зроблять правильні висновки. Лідери команди знайдуть у собі сили та вміння завести решту товаришів. В очах футболістів нарешті з'явиться бажання, і вони будуть горіти на полі. Ну а поки що.
Люди как-то, игроки играют так, как они думают, они играют так, не слушают. Вот. То есть это какой-то дис уже баланс в команде есть. И уже как мы не думали, как не делали, немножко тяжеловато. Но опять же, будем думать, будем верить, что будем играть с каждым разом все лучше, лучше и лучше.